Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо про наступне. Людина проходить медичний огляд, визнається непридатною до військової служби. Свідоцтво про хворобу затверджується регіональною ВЛК або штатною ВЛК, там в залежності від порядку затвердження. Повертається до ТЦК та СП, але ТЦК та СП не визнає таку людину, точніше, не виключає таку людину з військового обліку. Так, вона в реєстрі там заноситься ця інформація, що вона дійсно пройшла медичний огляд, була визнана непридатною до військової служби відповідно до наказу 402, але перебуває на обліку, перебуває військово зобов'язаною. Напевно, це відома вже вам ситуація. Раніше про це знімав відео, да, от і нещодавно, коли внесли зміни до наказу 402 і прибрали оцю примітку з непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку і залишили непридатний до військової служби. Там в мережі інтернет просто був такий вибух, і всі писали, що все, тепер виключати з військового обліку не будуть. Звісно, я там розбирався в цій ситуації, записав окреме відео, залишу на нього посилання тут і, звісно, всіх заспокоїв, тому що на сьогоднішній день законодавство, яке передбачає самовиключення, за цими обставинами воно не змінилось. І от настаном на запис цього відео також там нічого не змінилось. Це стаття 37 закону про військовий обов'язок і військову службу, яка також містить цей пункт 6 і підпункт 3 цього пункту, де зазначено, що виключенню з військового обліку підлягають особи, які визнані непридатними до військової служби. Тобто діюча редакція залишається такою ж, як і була. На сьогоднішній день це явище стало масовим. Ну, я, до речі, був впевнений, що такого не відбудеться. Але от, як вбачається, що і звернень в мене побільшало з цього питання. І от нещодавно там в інформаційному телемарафоні брали інтерв'ю в колишнього омбудсмена у нас Людмили Денісової, і вона зазначила про це явище як таке, що стало масовим. Зараз я вмикаю цей марафон, ви самі послухайте і, звісно, після цього дам свій коментар.
Речі завжди вас розпитуємо. Цього разу розпитаємо про ВЛК. Такі абревіатури стали вже зрозумілі всім українцям. Військово-лікарська комісія, і чий висновок є необхідний також. І от маємо вже історії. Ось яка проблема. Тобто є, наприклад, висновок ВЛК про непридатність військовозобов'язаних, але їх не виключають із обліку, не знімають з обліку. А чому і що далі робити?
Ну, ви знаєте, питання дуже актуальне ви задаєте. До Українського центру захисту прав людини ну, збільшили кількість звернень від військовозобов'язаних, які саме отримали, коли вони проходили ВЛК, статус непридатного до військової служби. Але з військового обліку їх не виключають, не знімають. Але я хочу нагадати про те, що це ж право, а реалізація потрібна зовсім інша. Тобто, коли таке рішення ВЛК було прийнято, це не означає, що автоматично військовозобов'язаний знімається з військового обліку. Це робить ТЦК та СП через те, що повинна внести відповідні зміни в статус військовозобов'язаного, відповідний реєстр. Тому я раджу всім, хто отримав такий висновок, контролювати, щоб ТЦК та СП це зробили. Яким чином? Безумовно, потрібно, перш за все, для того, щоб реалізувати вже цю постанову ВЛК, зберігати всі звернення свої, відповіді на звернення та рішення. Звернутися до ТЦК та СП, щоб вони внесли такі зміни до системи «Оберіг». Що таке система «Оберіг»? Це централізована система, яка охоплює всі дані військовозобов'язаних в Україні. І якщо ТЦК та СП не внесе відповідні зміни і не зніме з військового обліку, то ці зараз дані, які знаходяться в цій системі, є актуальними. Тобто людина буде перебувати юридично непридатна на військовому обліку. Тому потрібно звернутися. Якщо, наприклад, ТЦК та СП відмовилися або взагалі не відреагувала, то я раджу звертатися до адміністративного суду для того, щоб з позовом щодо бездіяльності саме ТЦК та СП, і щоб примусив суд внести відповідні зміни, щоб людина могла вже користуватися своїми правами як непридатна до військової.
Прослухали, да, це інформаційний телемарафон, зазначила свою позицію з цього приводу в нас Людмила Денісова, да, вона каже, що треба звертатися до ТЦК і треба звертатися до суду. Ну, це основні такі її позиції. Знову ж таки, зверну увагу, що якщо вже в нас, да, така людина, там, ну, відома людина, да, там на рівні держави зазначає, що це явище стало масовим, то, звісно, ну, це не дуже добре насправді, тому що на сьогоднішній день, як я і казав, що стаття 37 в нас закону України про військовий обов'язок і військову службу, вона не змінилась. Тобто підстави для виключення з військового обліку у вас за таких обставин, звісно, залишаються. Тут головне з вашого боку, от ще додам, да, до її там якихось коментарів з цього питання, Головне з вашого боку не тільки прослідкувати щодо виключення, а прослідкувати від моменту проходження ВЛК і визнання вас непридатним до моменту повернення вашого свідоцтва з затвердження до ТЦК та СП. Яким чином це можна зробити? Да? Ну, от людина пройшла медичний огляд ще там в 2024 році, дуже багато, до речі, таких звернень в мене. Її свідоцтво про хворобу було сформовано і направлено на затвердження до регіональної ВЛК, але воно там знаходиться і не затверджується чомусь. Да? Там, і взагалі людина не має інформації з цього приводу. Вона відкриває Резерв Плюс, в неї світиться як непридатний до військової служби згідно наказу 402, але вверху зазначено перебуває на обліку і є військовозобов'язаним. До речі, дуже багато питань з цього приводу, чи може така людина перетинати державний кордон. Я знаю, що в таких випадках людей не пропускали через державний кордон, тому що вони перебувають на обліку і є ще військовозобов'язаними. Тобто, поки вас не виключать з обліку, скоріш за все, ви державний кордон не перетнете. Враховуйте, да? І от коли ви не знаєте, що з вашим там свідоцтвом про хворобу, де воно перебуває, можна зробити запит до регіональної ВЛК, якщо вам відомо, що направлялось саме туди. Або якщо вам не відомо, то можна зробити запит до центральної ВЛК і отримати інформацію. До речі, про це вже неодноразово повідомляв на своєму Telegram-каналі. Підпишіться, не забудьте, посилання на нього залишаю в описі під цим відео. Звертаємось ми до центральної ВЛК або до регіональної ВЛК, і ця установа підтверджує, що так, дійсно ваш висновок медичний, ваше свідоцтво про хворобу надходило на затвердження, але на сьогоднішній день у зв'язку з чергою перебуває на затвердження. Тобто, ну і цього документа вже буде достатньо, щоб вам трошки заспокоїтись і далі очікувати, коли воно буде затверджене. І от коли воно повернеться після затвердження до ТЦК та СП, тоді вам вже треба вимагати від ТЦК та СП, щоб вас виключили з військового обліку. Ну, там декілька також варіантів. Перший варіант, звісно, з'явитись туди, поспілкуватись і усно це вимагати. Якщо не реагують, тоді вимагати вже письмово шляхом відповідної заяви подання. До мене вже звертались клієнти з цих питань, подавали такі заяви. Якщо не реагує ТЦК на таку заяву, звісно, звертатися зі скаргою до Міноборони. І якщо вже нічого з цього питання не вийде, то тоді, як і сказала Людмила Денисова, звертатися до суду про зобов'язання виключити з військового обліку і, звісно, внести такий запис до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Ну, поки що в мене до суду ці справи не доходили. Я надіюсь, що вони до суду доходити і не будуть, тому що тут, в принципі, все очевидно. Просто повинні людину виключити, якщо вона визнана непридатною. Це записано в законі в нас чітко там і ясно, без всяких там або та і інше.
Так, наказ 402 тепер не містить формування такого там формулювання, що непридатний з виключенням з військового обліку, але достатньо того, що містить непридатний, а закон містить, що таких людей в нас з військового обліку виключають. Знову ж таки, ну, зверну вашу увагу, що іноді після запитів до регіональної ВЛК або центральної ВЛК ми отримуємо відповіді, що такі висновки медичні взагалі не надходили на затвердження. Тоді у вас є всі підстави з цієї відповіді звернутися до ТЦК та СП і вимагати пояснення, в чому там ситуація, чому ж воно все ж таки не направлено на затвердження. Можливо, із-за перевантажень, можливо, хтось забув, можливо, десь воно загубилось там шляхом до цієї регіональної ВЛК. Ну, варіантів може бути декілька, але це така група контролю, яка на сьогоднішній день повинна відбуватись, тому що, ну, на жаль, якщо ви не слідкуєте за своєю справою, то можуть бути різні ситуації і, звісно, різні результати по вашій справі, які вас можуть здивувати. Ну, по цій темі поки що все. Якщо там залишились питання, звісно, пишіть в коментарях, там за можливості буду відповідати. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони тут з'являються також цікаві та корисні. Підписуйтесь на канал, залишайтесь моїм підписником. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.